Отже, ми розуміємо для себе, що місцева політика – це зовсім не мітинги, ток-шоу, належність до однієї партії чи іншої, це розробка і прийняття надзвичайно важливих рішень в межах компетенції територіальної громади, які вирішують проблеми, що хвилюють людей, які орієнтують нас на кращу ситуацію у майбутньому, якщо ми реалізуємо цей документ політики. Сьогодні все більше і більше людей, громад, голів звертаються до такого дуже інтегрованого, об'ємного документу місцевої політики – це стратегії розвитку громади чи стратегічного плану розвитку громади. Варто зауважити, що зараз є достатньо багато різноманітних ресурсів, є багато книжок, які розказують про те, як правильно і достатньо детально розказують, як готувати стратегії. Тому ми сьогодні будемо говорити про от стратегічне планування не в класичному розумінні, хто куди йде, що бере, куди несе, а будемо говорити більше таку про філософію, а всі деталі ви можете почитати у наших документах чи в інших виданнях, які є сьогодні доступними. Тобто, перше, ми повинні зрозуміти, для чого нам стратегія. А як зрозуміти, для чого нам стратегія? Це треба зрозуміти, чи хочемо ми тут жити, чи хочемо ми, щоб тут жили наші діти чи наші онуки, принаймні не всі, але хоча б деякі. Чи думаємо ми про те, що реалізуючи якісь свої ідеї, тут ми створюємо для себе і для наших сусідів комфортне і безпечне середовище для проживання. Якщо ми думаємо, що це так, ми працюємо над стратегічним документом. Якщо ми думаємо, що ми бідні, нещасні, у нас нічого нема, у нас ресурсів нема, і, і нам повинні дати лише хтось, держава, депутат, спонсор, фермер, навіть не варто починати, тому що з нашої роботи нічого не вийде. Ми орієнтуємо, звичайно, на перший варіант. І перед тим, як будемо говорити про окремі блоки чи окремі технології роботи над стратегією, варто для себе чітко запам'ятати, що стратегічне планування, яке ми робимо, це не просто певна процедура для того, щоб підготувати стратегічний документ. Стратегічне планування Це процес спільного проєктування і творення майбутнього у нашій громаді, причому у часі, тобто як ми це будемо досягати, і у просторі, де ми це будемо реалізовувати наші ідеї чи наші проекти. Тобто об'єднання часу і простору, об'єднання представників місцевого самоврядування, жителів громади, різних соціальних груп. Тільки разом, організовуючи такий процес, ми, а, утворимо документ політики, який буде е, сприйнятий абсолютною більшістю людей у нашій громаді. Ми залучимо до цього процесу максимальну кількість жителів, і таким чином е, сам процес підготовки буде е, допомагати нам творити е, довіру всередині громади е, і творити ну, таку нову якість ідей, тобто ідей, які ми можемо запропонувати і самі зробити, а не ідей для когось, щоб хтось для нас зробив. Що варто пам'ятати, коли ми починаємо таку роботу над стратегічним плануванням? Оскільки ми говоримо, що стратегія реалізується в часі і просторі, бажано працювати відразу над двома документами. Це, власне, стратегія розвитку громади і схема просторового планування громади. Зараз, можливо, будуть внесені певні зміни у законодавство, але ми можемо оперувати схема планування території громади як умовний термін, тому що зараз, можливо, це буде називатися просторовий план. І тут варто розуміти, що, наприклад, для людей, які займаються підготовкою просторових планувальних документів, у них є різні Д Б Н, і вони дуже часто можуть планувати простір, не виходячи із своїх кабінетів, тобто дивлячись на карту, міряючи відстані, оперуючи чисельністю населення. Чисельність також може бути достатньо не такою в реалі, як є у статистичних даних, і таким чином ми можемо отримати просторовий документ просторового планування, який відповідає ніби всім документам, але він не буде діяти, тому що він не співпадає з нашою ідеологією, яку ми закладаємо у розвиток громади, а ця ідеологія базується на дуже великій копіткій роботі, і вона має більше спроможностей для такого найбільш вірогідного сценарію нашого розвитку і нашого руху вперед. Тому оця робота, робота широких і робочої групи над розробкою стратегії має бути добре синхронізована із виконавцем проектних робіт по розробці схеми планування території громади. Це таке застереження, яке ми маємо розуміти. Друге. Для такої роботи нам потрібна команда. Якщо ви думаєте, що стратегію може зробити там троє працівників з вашого виконкому, ви помиляєтесь і краще так не робити, тому що нічого хорошого з цього не вийде. Тобто ми маємо створити команду, яка буде, на перший погляд, достатньо складна для роботи, вона буде достатньо різношерстною, тому що вона має складатися з самих різних учасників. Тобто це і працівники виконкому, звичайно, має бути визначені відповідальні за таку роботу. Це люди з-поза меж виконкому, це шановні люди, які є в громаді, це представники якогось місцевого бізнесу, це представники місцевої інтелігенції, це, можливо, пенсіонери, які, ну, мають дуже такий великий багаж знань, навичок і вмінь, які ще достатньо активні і не знають, куди застосувати свої знання, вони можуть бути дуже-дуже корисні для нашої роботи. І от створюючи таку групу людей, які можуть разом працювати, паралельно ми шукаємо ще зовнішнього консультанта, якого потрібно залучити для цієї роботи. І це дуже важливо мати зовнішнього консультанта, тому що це людина, яка має досвід, має великий багаж знань і може подивитися на вас збоку. Тому що дуже часто ми або не бачимо проблему, або не бачимо ресурсу, тому що ми постійно тут знаходимося. Людина збоку дивиться на це зовсім по-іншому, і це дуже серйозно допомагає. Ну і кажуть, що розрулити ситуацію, коли одні говорять, що треба йти вправо, а інші треба йти вліво, і це сусіди, може допомогти знову ж таки людина ззовні, яка безпристрасна, її не можна звинувачити, що вона підтримує ту чи іншу групу. І це також важливим елементом. Крім того всього, в кінці кінців наш документ має виглядати дуже логічним, він не може мати внутрішніх суперечностей, він має відповідати українському законодавству і він має бути спрямований на отримання ресурсів не тільки з місцевого бюджету, а і з зовнішніх ресурсів. Тому, знову ж таки, тут Наявність у вашій робочій групі такого консультанта зовнішнього є вкрай важлива. Звичайно, це коштує певних грошей, і ви маєте подумати, де і звідки ви знайдете гроші на оплату такого консультанта. Це можуть бути ваші бюджетні кошти, це можуть бути грантові кошти різних міжнародних організацій, які допомагають у розробці такої стратегії. Тобто варіанти є різні, їх треба знайти. Але про це варто пам'ятати, тому що це дасть вам точно перевагу у підготовці такого документу. Наступний елемент роботи, виходячи із цього, пам'ятаєте, ми там в одному із параграфів говорили про це коло розробки політики. От нам потрібно зробити хороший аналіз ситуації у громаді.